Ну і рухаємось далі, повертаючись до зустрічі Дональда Трампа із Владимиром Путіним. Вона розпочнеться по двадцять другій за Києвом. Власне, чи вже прибув до Анкориджу російський диктатор, наразі невідомо. Ну, принаймні, такої публічної інформації ми не маємо. Натомість американський президент вже вирушив на Аляску. Чим можуть завершитися їхні перемовини? От про це все Олена Чернякова. Сценарії і ризики за підсумками цієї зустрічі.
Уже сьогодні на Алясці, на військовій авіабазі Елмендорф Річардсон, Дональд Трамп зустрічатиме гостя – воєнного злочинця Владіміра Путіна. Гельсінки. Тут вони востаннє бачились у дві тисячі вісімнадцятому. Зустріч відзначилась тим, що Трамп публічно поставив під сумнів висновки власних спецслужб щодо втручання Росії у вибори. Бо Путін сказав, такого не було. Кому надасть перевагу американський лідер цього разу, побачимо вже за лічені години. Перемовини розпочнуться за місцевим часом зранку, а за Києвом – пізно ввечері. Спершу тет-а-тет зустрінуться лідери, далі говоритимуть делегаціями. По завершенню прес-конференції спільна, принаймні так хотіли б у Кремлі, бо такий підхід до преси означатиме сторони порозумілися.
When he was a candidate, he mentioned the need to restore the Russia-U S.
Від вкрай негативних до більш-менш позитивних. Західні ЗМІ та експерти протягом тижня розглядали сценарії, чи може завершитися ця зустріч для світу та передусім України, бо саме війна – головна тема перемовин. Трамп хотів би її завершити якнайшвидше, бо лише це віддаляє його від статусу головного миротворця світу.
I've stopped five wars in the last six months.
Я зупинив п'ять воєн за останні шість місяців, а крім того, ми знищили ядерний потенціал Ірану.
And on top of that, we wiped out the nuclear capability of Iran.
А тепер він сяде за переговорний стіл із тим, хто розпочав найбільш криваву війну Європі з часів Другої світової. І немає жодних доказів, що Путін готовий її завершувати.
The Russian president requested this meeting with the president tomorrow, and the president wants to exhaust all options to try to bring this war to a peaceful resolution.
Російський президент просив цю зустріч, і президент хоче вичерпати всі варіанти, щоб завершити війну. І він хоче сісти за стіл, подивитися російському президенту в очі і побачити, який прогрес можна зробити для відновлення миру.
So tomorrow, bright and early, he will be departing the White House for our joint military base.
Та чи можливий прогрес, якщо позиції Р Ф незмінні, бо про це вкотре заявили в російському М З С. Це бачать і в Києві. Як розповів Зеленський, росіяни планують нову наступальну операцію, а перед переговорами посилюють тиск на фронті, аби переконати американців, Україна програє.
Україну ми виносимо за скобку, за скобки, а от, значить, давай будемо влаштовувати спільний видобуток природних ресурсів, в Арктику розробляти, ви знімаєте санкції, принаймні якусь таку основну частину. Я не скажу, що цей сценарій найбільш ймовірний, <clears throat> тому що все ж таки є відповідний внутрішньополітичний тиск на Трампа.
Але те, що до цього сценарію, очевидно, Путін готується, це факт.
Про ймовірність такого сценарію може свідчити і склад російської делегації. Глава М З С Лавров, міністр оборони Білоусов, помічник Ушаков. Та окремий економічний блок, міністр фінансів та переговорник зі Штатами Дмитрієв.
Путін буде продавати, очевидно, якісь спільні бізнес-проекти. Ну, про що, власне кажучи, Дмитрієв говорив весь цей час. Що, мовляв, а давайте от спільно розробляти природні ресурси окупованих територій України.
Запропонувати угоду про спільну розробку рідкоземельних металів на Алясці може й Дональд Трамп. Так би мовити, грошима мотивувати Путіна зупинити війну, пише видання «Телеграф». Може йтися і про скасування санкцій проти російської авіації. І, можливо, саме тому з собою на Аляску Трамп бере міністра фінансів Бессента та спецпосланця Віткофа. Та все ж Трамп не зможе і не буде ігнорувати війну. У Кремлі це розуміють. Відтак запропонували нову ідею. Україна відходить з Донбасу, Росія погоджується на припинення вогню. Це одразу відкинула Європа і Україна.
Будь-які питання, які стосуються територіальної цілісності нашої держави, не можуть обговорюватись, незважаючи на нашу державу, на наш народ, на волю держави, на волю нашого народу і на Конституцію України.
Ця заява прозвучала після розмови Зеленського та європейських лідерів із Трампом у середу, де американський лідер запевнив, не обговорюватиме територіальних питань із диктатором. І вперше заговорив про можливість розглянути гарантії для Києва. Це ще не є обіцянкою. Утім, у дипломатичних колах Вашингтона про таке вже говорять, розповідає нам український журналіст у США Остап Ярош.
Ми ще чули раніше про те від, від окремих джерел, від наших джерел у тому числі, що е, одна з ідей Дональда Трампа в разі укладення перемир'я чи, чи мирної угоди озброїти Україну, зробити з неї такого собі дикобраза, зокрема наситити її системами протиповітряної оборони.
Сам голова Білого дому у разі провалу переговорів допускає санкції. Знову, але досі такі його слова не ставали діями. Трамп надає перевагу дипломатії, і доказом цього є зустріч на Алясці, від якої він очікує побачити прогрес для саміту втрьох.
First meeting will not work that out, but certain great things can be gained in the first.
На першій зустрічі можна досягти певних великих результатів.
It's gonna be a very important meeting, but it's setting the table for the second meeting.
Вона готує ґрунт для другої зустрічі. Якщо я не отримаю відповіді, то не вважатиму її доцільною, і ми не будемо проводити другу зустріч.
I think the second meeting, if the second meeting takes place, now there may be no second meeting.
Але що однозначно зараз, голосу України на першій зустрічі не буде. І це ризик для нас. На знак солідарності з українцями на вулиці Анкориджі вийшли американці.
В Анкориджі акції триватимуть три дні поспіль, розповідає нам Остап Яриш. Він зараз саме теж на Алясці.
Будемо, вочевидь, працювати з ними так, щоб за умов цього за умов відсутності українського голосу, за умов відсутності української позиції, щоб робити е, ті українські голоси, які, які тут є на місці, гучнішими і доносити українську позицію.
Ця зустріч в Алясці стане певною нагородою Путіну, бо, попри усі його злочини, він буде поруч із лідером демократичного світу, який, вочевидь, має достатньо важелів, аби примусити його до миру. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.